Добрий день! Сьогодні з вами я, Ольга Олександрівна, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це коло і круг, елементи кола. Мета нашого сьогоднішнього уроку – це ознайомитися з поняттям коло і круг, вивчити основні елементи кола, таке як центр, радіус, діаметр, хорда, дуга, січна і дотична, сформувати вміння розпізнавати ці елементи на малюнках і в задачах, розвинути просторову уяву, логічне мислення та математичну грамотність. Епіграф нашого уроку: математика – це мова, якою написана книга природи. Що таке коло? Коло – це геометрична фігура, що складається з усіх точок на площині, які розташовані на однаковій відстані від певної фіксованої точки. Ця точка називається центром кола. Відстань від центру до будь-якої точки кола є радіусом. Головна властивість кола. Якщо взяти будь-які дві точки на його межі та виміряти відстань до центру, вони завжди будуть однаковими. Коло є межою круга. Воно не має внутрішньої області, лише лінію, що його окреслює. Хорда. Хорда – це відрізок, що з'єднує дві будь-які точки на колі. Властивості хорди. Найдовша хорда в колі – це його діаметр. Якщо дві хорди розташовані на однаковій відстані від центра кола, то вони рівні. Якщо провести перпендикуляр з центру до хорди, він розділить її навпіл. Що таке круг? Круг – це частина площини, яка обмежена колом. Він включає всі точки всередині кола разом із його межою. Якщо розглянути аналогію з реальним світом, то коло – це, наприклад, обідок монети, круг – це вся поверхня монети, включаючи внутрішню область. Радіус і діаметр. Радіус – це відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою точкою, позначається R. Діаметр – це найдовша хорда в колі, що проходить через його центр, позначається D. Діаметр завжди вдвічі більше за радіус, і це відображає математична формула. Діаметр дорівнює двом радіусам. Розглянемо приклад. Нехай дано радіус 5 см. Нам потрібно знайти його діаметр.
Використовуємо формулу D дорівнює 2r. Замість r підставляємо число 5 і рахуємо. Тобто 2 помножити на 5 дорівнює 10 см. 10 см – це наш з вами діаметр кола. Сектор і сегмент. Сектор – це частина круга, яка обмежена двома радіусами та дугою між ними. Його можна уявити як шматок піци або частину торта. Центральний кут сектора визначає його розмір. Якщо центральний кут дорівнює 360 градусів, сектор покриває весь круг. Сегмент. Сегмент – це частина круга, яка обмежена хордою та дугою. Властивості сегмента. Якщо хорда розташована ближче до краю кола, сегмент буде меншим. Якщо хорда проходить через центр, вона розділяє круг на дві рівні частини, утворюючи півкруги. Дотична і січна. Дотична – це пряма, яка має з колом лише одну спільну точку. Основні властивості дотичної – це те, що дотична завжди перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Якщо провести дві дотичні з однієї точки поза колом, їхні відрізки до точки дотику будуть рівними. Січна. Січна – це пряма, яка перетинає коло у двох точках. Вона утворює два відрізки на колі, які називаються дугами. Також, чим ближче січна до центру, тим довшою буде хорда, яку вона створює. Описане та вписане коло. Описане коло – це коло, яке проходить через усі вершини трикутника або іншого багатокутника. Для кожного трикутника існує лише одне описане коло, що уособлює зовнішню межу фігури. Вписане коло – це коло, яке торкається всіх сторін трикутника зсередини, а його центр знаходиться в точці перетину бісектрис. На малюнку ми можемо побачити трикутник із двома колами. Одне проходить через всі вершини, інше доторкається до сторін. Це допомагає зрозуміти, як взаємодіють елементи геометрії трикутника і кола. Рівні хорди та їх властивості. Рівні хорди – це відрізки, що з'єднують дві точки на колі і мають однакову довжину. Основна властивість рівних хорд полягає в тому, що якщо дві хорди в колі мають однакову довжину, то вони розташовані на однаковій відстані від центра кола.
Центральні кути та вписані. Центральний кут – це кут, вершина якого розташована в центрі кола, а його сторони – це радіуси, що виходять до точки на колі. Вписаний кут утворюється, коли його вершина лежить на самому колі, а сторони – це хорди, які спираються на ту ж дугу, що й центральний кут. Найважливіша властивість вписаного кута полягає в тому, що він завжди дорівнює половині центрального кута, який спирається на ту ж дугу. Це співвідношення є ключовим для вирішення задач, пов'язаних із знаходженням невідомих кутів, і допомагає встановити рівність вписаних кутів, що базується на однаковості дуг. Таке співвідношення лежить в основі численних геометричних доведень і практичних застосувань. Дотична і радіус. Дотична – це пряма, яка має з колом лише одну спільну точку, названу точкою дотику. Основна властивість дотичної полягає в тому, що вона завжди перпендикулярна до радіуса, проведеного через точку дотику. Іншими словами, кут між дотичною і відповідним радіусом дорівнює 90 градусів. Ця властивість є основною для багатьох геометричних побудов і доведень, адже вона дозволяє визначити точне місце знаходження дотичної, а також використовується її для розрахунків у задачах, де потрібна точність і стабільність побудови. Тепер пропоную трішки відпочити і ознайомитись з фізкульт-хвилинкою.
Фізкульт-хвилинка для очей. Отож розпочинаємо. Спрямовуй свій погляд на 21. Відшукай усі цифри від 1 до 25.
Відпочили. Тепер ознайомимось з нашими формулами. Перша формула – довжина кола. Довжина кола – це дорівнює 2πr. Π в нас з вами – це приблизне значення 3,14, r – це в нас з вами радіус. Розглянемо приклад. Нехай радіус дорівнює 7. Нам потрібно знайти довжину кола. Що ми з вами робимо? Ми у нашу формулу підставляємо наші значення. Тобто це дорівнює 2 помножити на 3,14 і помножити на 7. Перемножаємо і отримаємо 43,96 см. Наступна формула – формула площі круга. S дорівнює πr квадрат. Наприклад, нехай дано радіус 5 см. Знайдіть площу круга. Знову ж таки, ми з вами у нашу формулу підставляємо дані. Таким чином ми отримаємо площа дорівнює 3,14 помножити на 5 в квадраті. Тобто 3,14 помножити на 25. Таким чином ми отримаємо 78,5 см квадратних. Формула довжини дуги. Формула довжини дуги – це кут альфа поділений на 360 помножити на 2πr. Формула площі сектора. Площа дорівнює кут альфа поділений на 360 і помножити на πr квадрат. Завдання номер 1. Нам потрібно знайти довжину кола, якщо його діаметр дорівнює 20 см. Ми з вами знаємо, що діаметр в нас дорівнює двом радіусам. Таким чином, нам потрібно 20 поділити на 2. І ми з вами дізнаємось, чому дорівнює радіус. Щоб знайти довжину кола, ми використовуємо з вами формулу C дорівнює 2πr. Підставляємо. Це дорівнює 2 помножити на 10 і помножити на π. Таким чином ми з вами використовуємо радіус. І ми отримаємо 20π. Також ми можемо з вами використати трішки іншу формулу. У нас дорівнює c дорівнює πd. Тобто ми одразу підставляємо, і в нас буде така ж сама відповідь 20π. Завдання номер 2. Нам потрібно знайти площу круга, радіус якого дорівнює 7 см. Площа круга в нас має з вами формулу S дорівнює πr квадрат. Підставляємо замість π записуємо 3,14, замість r пишемо 7 в квадраті. 7 в квадраті ми з вами знаємо, що це 49. Таким чином, 3,14 помножити на 49, ми з вами отримаємо 153,86 см квадратних. Завдання номер 3. Радіус кола дорівнює 14 см, а дуга охоплює 65 градусів у центрі. Яка довжина дуги кола? Зазначимо, що в даному випадку ми маємо кут альфа. Це в нас з вами кут 65 градусів. Радіус у нас дорівнює 14. Отже, використовуючи формулу π помножити на r поділене на 180 і помножити на кут альфа, ми зможемо з вами знайти довжину дуги кола. Підставляємо. Замість π 3,14, замість радіуса 14, 180 у нас є з вами, і помножити на 65 градусів. Тобто ми отримаємо 3,14 помножити на 14, поділити на 180 і помножити на 65 градусів. Таким чином, довжина дуги кола у нас складає 15,874 см. Завдання 4. Радіус круга дорівнює 6 см. Знайдіть площу сектора, що вимірюється кутом 90 градусів. Нам дано сектор 90 градусів. Ми з вами знаємо, що круг у нас дорівнює 360 градусів. Таким чином, ми з вами 360 ділимо на 90. Ми знаємо, що в нас з вами 4 сектора. 90 градусів – це в нас з вами 1/4 нашого круга. Тепер знайдемо повну площу круга за формулою S дорівнює πr квадрат. Ми з вами знаємо, що π – це 3,14, радіус у нас дан умовою 6 см. Перемножаємо. 3,14 помножити на 6 в квадраті, тобто помножити на 36, це в нас дорівнює 111,6 см квадратних.
Далі, нашу площу круга ми ділимо на 4, тобто на 4 сектора. І ми з вами знаємо, що при діленні ми отримаємо той наш шуканий сектор, який задано умову. Тобто 27,9 см квадратних. Це в нас буде 1 четверта круга, тобто шуканий нами сектор. Завдання номер 5. Коло арени цирку має довжину 40,8 метрів. Знайдіть площу арени. Відповідь потрібно округлити до одиниць. Нам з вами потрібно спочатку знайти радіус. Радіус ми з вами знаходимо через формулу довжини круга. Тобто радіус дорівнює С поділене на 2π. Тобто 40,8 нам потрібно поділити на 2 помножене на 3,14. Таким чином ми з вами отримаємо 9,5 метрів. Знаючи радіус, ми можемо обчислити площу арени. S дорівнює πr квадрат. Замість π підставляємо 3,14, множимо на 6,5 в квадраті. Таким чином, ми з вами отримаємо 132,665 тисячних. Але нас просять у умові округлити до одиниць. Ми округляємо і отримаємо 133 метра квадратних. Це площа нашої арени. Завдання номер 6. Це завдання перевіряє знання про коло, описане навколо трикутника, і коло, вписане в трикутник, дотичних до кола та їх властивостей. Розглянемо умову. Дано прямокутний трикутник, кут С дорівнює 90 градусів, АК дорівнює 4,5 см, МБ дорівнює 6 см, точка О – це центр вписаного кола, ОК, ОМ, ОЕ – радіуса вписаного кола. Нам потрібно знайти радіус кола, який описаний навколо прямокутного трикутника. За властивістю радіуса кола, проведеного в точку дотику, ми з вами знаємо, що ОК перпендикулярно АС, ОЕ перпендикулярно АБ, ОМ перпендикулярно СБ. Тобто воно утворює кути 90 градусів. Розглянемо квадрат, який у нас утворився КОЦМ. За властивістю дотичних до кола АК дорівнює АЕ, це дорівнює 4,5 см.
МБ дорівнює БЕ дорівнює 6 см. Отже, АБ дорівнює АЕ додати ЕБ. Це в нас з вами дорівнює 4,5 додати 6. Це в нас з вами дорівнює 10,5 см. Радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, щоб знайти радіус, нам потрібно 1 другу помножити на АБ. Тобто 1 другу помножити на 10,5. Це в нас дорівнює 5,25 см наш радіус. Важливість кола в реальному житті. Коло є ключовим об'єктом у багатьох сферах: будівництві, медицина, електроніка, механіка. Приклади розглянемо застосування в техніці та природі. Колеса машин, сонячна система, акустика, також краплі води. Підведемо підсумок з вами і виділимо основні властивості та формули кола та круга. Коло та круг в нас з вами мають багато властивостей і формул, які широко застосовуються в математиці та практичних задачах. Основні формули: довжина кола, площа круга, довжина дуги, а також площа сектора. Основні визначення та поняття. Це в нас з вами коло, геометричне місце точок рівновіддалених від центра, круг, частина площини обмежена колом, радіус, відстань від центра до точки на колі, діаметр – найдовший відрізок, що проходить через центр, хорда – відрізок, що з'єднує дві точки на колі, сектор – частина круга, обмежена двома радіусами і дугою, дотична – пряма, що має з колом лише одну спільну точку. Підведемо підсумок сьогоднішнього нашого уроку. Коло є однією з найважливіших фігур у геометрії, яка має численні застосування в різних сферах науки і техніки. Вивчення його властивостей допомагає краще розуміти світ і використовувати знання в практичних завданнях. Домашнє завдання. Вам потрібно виконати письмово дві задачі. Дякую вам за урок. Бажаю вам гарного дня. На все добре.